О. Хтось поняв, що це було? Це був ДД. Nice. Падають сапи, брітлі скерчі. Окей. Nice AOE, by the way. <laughs> Ну, от і ріпнулись нарешті. На nice AOE в нього було. Я не поняв.
That may be, but I am not alone.
А! <laughs> Окей, я не знаю, чесно. Це nice rip. Я прям щось. В мене руки як будто не грали. Я прям щось зробив, аж сам прозрів. А потім люди, а наша банить і оце. Я навіть не знаю, про що ви, але я радий, що я не знаю, про що ви. Якась хата. Упс. Не нафармили. А якщо він не поняв, що мене вдарило? Все, награлись. Нарешті. Ритуаловські шарики застанули, у мене немає immune to stun а. Нарешті воно закінчилось. Не надо буде те. І зараз ми ріпаємося, такий успіх є. Let's fucking go. <laughs> Аус? Я спутаю, хто яке. Давай. Твіс роби. Пам. Пам. The fuck. Ба. Що? Окей. Нахрен вони мені? То fire нема, ну давай подивимося. Окей. Подивились. Ну і ладно, йдемо нормальним чаром грати. Це було смішно, але недовго, як і очікувалось.
Hello? А, блін, там по центру був. Боже, я його не побачив тупо. Я тупо його не побачив. Ну ладно. <laughs> Ну, в принципі, як я і очікував. Це було хорошо. Окей, нормально. О, і я дохну. Не зроблю з такого чара дефенсами. Ніфіга сі. Нарешті він здох, все. А то він щось занадто багато танкував. О, прям козел ваншотнув. Nice. Упс. No. <laughs> Ну і накрафтились. Nice. Нормально. Пора ріпатися.